Імунізація – надійний спосіб зменшити поширення вірусів та небезпечних недуг. Вже з наступного року в Україні планують змінити календар щеплень.
З 1 січня 2026 року плануються зміни до календаря профілактичних щеплень. Ці всі зміни вони базуються на найкращих світових практиків в сфері охорони здоров'я. І нововведення планується ввести нову вакцину проти вірусу папіломи людини. Також планується змістити вакцинацію проти кору, паротиту та краснухи з 6 років на 4 роки. Тобто дитина, ідучи в школу, вона вже буде мати двохразове щеплення, що, звичайно, покращить епідситуацію і школи будуть більш захищеніші в тому плані, що в організований колектив вже вступають щеплені діти.
Фахівчиня зазначає, такі нововведення наразі вкрай необхідні, адже від початку року на Буковині продовжують реєструвати випадки зараження кором, здебільшого серед нещеплених дітей.
На Буковині наразі складна ситуація з кору, тому що у нас продовжують реєструватися випадки захворювання на кір. Я би радила всім батькам, користуючись нагодою, обов'язково щеплювати дітей проти кору, тому що воно є дуже висококонтагіозне захворювання, воно надзвичайно швидко передається. Тобто одна людина захворіла, сидить в приміщенні, і якщо у нас є невакциновані діти, люди, то шансів, що вони захворіють, це 90%, що вони захворіють, якщо вони не вакциновані. Тому що, щоб убезпечити від тяжких ускладнень, а там дуже тяжкі ускладнення, тому я би радила вакцинувати дітей. Наразі це вакцинація в 1 рік і в 6 років.
Окрім того, зміниться підхід і у профілактиці поліомієліту. Вакцину вводитимуть дітям у 2, 4, 6 та 18 місяців та останню дозу у 6 років. Змінять карту щеплень і проти гепатиту Б.
Також буде нововведення на рахунок поліомієлітної вакцини. Україна запланувала собі, що вона з живої оральної поліомієлітної вакцини переходить на інактивовану поліомієлітну вакцину. Це використовує весь світ, і Україна запланувала в тому числі також. Слідуюче нововведення про гепатит Б, що гепатит Б вже не будуть робити в пологових будинках, а все будуть робити в сімейного лікаря.
Медики наголошують, краще запобігти захворюванню, аніж лікувати його. А вакцинація – це не лише захист для кожної дитини, а й бар'єр для поширення інфекцій. Із детальною інформацією про зміни можна звернутись до свого сімейного лікаря. Богдана Дем'янів, Максим Демко, Чернівецький промінь.
Ніч 12 липня сколихнула Чернівці. Саме в цей час від ворожої атаки РФ постраждав багатоповерховий будинок по вулиці Героїв Крут. Під час щомісячної прес-конференції мер міста Роман Клічук розповів, експертна комісія визнала будівлю придатною для життя.
Є придатним, і ті жителі, які квартира не пошкоджені або пошкоджені незначно, вони, в принципі, всі повернулися в свої квартири. З приводу обстежених актів, це дійсно було вперше для Чернівців, я маю надію, що востаннє.
Мешканці багатоповерхівки, квартири яких зазнали ушкоджень, отримують грошову компенсацію.
На сьогоднішній день вже є 30 актів, це повністю вже віддане людям на руки, і зараз відбувається процедура завантаження в додаток і оформлення всіх процедур, які необхідні для отримання коштів.
У Чернівцях продовжили термін ремонту вулиці Заньковецької, який планували завершити ще до 20 грудня 2024 року. Наразі капремонт повинен закінчитись до 15 грудня 2025 року.
Складнощі виникли із-за того, що Обленерго виявило, що їхній кабель, який проходить по цій вулиці, він потребує заміни, і тому це довгий час пішло на те, щоб обленерго це замінило. Спільно комісійно це вирішило, що вони мають його змінити. І довгий час ще пішло на підключення. Там ж на Заковецькій всі електричні проводи йдуть закопані в землю, відповідно на це підключення до самих будинків пішло багато часу.
Роман Клічук також прокоментував і початок капітального ремонту вулиці Головної.
Вже видно, що є певні складнощі, це тобто, що є речі, які немає в наших схемах. Я розумію, що коли ми ще розриємо, ми побачимо, що за 50 років там багато з'явилося різних кабелів, різних врізок, незрозуміло. Тобто, тому, відповідно, усі ремонтні роботи в центральній частині міста мають такі ризики. Щоб не затримувати час, підрядник вирішив ті речі, які може вже виконувати, які не залежать від мереж, виконувати вже їх зараз.
Міська рада залишилась без секретаря. Під час останньої сесії стало відомо, Марина Кирилюк, яка обіймала цю посаду з 2020 року, склала свої повноваження. Проте причину звільнення не назвала. Міський голова також не прокоментував її відставку.
Ви бачили її пост, і я вважаю, що кожна людина має право вибору. Всі люди, які йдуть у депутатство чи в чиновники, вони не раби, вони можуть приймати рішення власне. Є от Особисті речі, є сімейні речі, ну і точно є в кожного право його не озвучувати.
За словами міського голови Романа Клічука, кандидатура нового секретаря міської ради наразі не обрана. Проте варіанти, хто може сісти у це крісло, існують.
Якщо варіанти, звісно, є, а запиталися кандидатури. Я думаю, що це вийде на обговорення з керівниками фракції, коли вже буде узгоджена кандидатура, я думаю, що ми її озвучимо. Ну, ви будете бачити в рішенні міської ради про призначення.
Альона Рудніцька, Максим Демко, Чернівецький промінь.
Свято Преображення Господнє – одне з головних свят православного календаря. За євангельською розповіддю, саме цього дня Ісус Христос явив свою божественну суть трьом найближчим учням на горі Фавор. Це глибоке духовне свято символізує мету християнського життя – внутрішнє перетворення під впливом Божої благодаті. Свою річницю з дня заснування нині відзначає і один з храмів у Чернівцях.
Храм посвячений на честь Преображення Господнього. 11 років тому ми посвятили цей храм і сьогодні 11-й службу Божу служимо в храмовому цьому святі.
Протоієрей пригадує, на цьому місці була пустка. Проте люди об'єднались, зібрали кошти та звели церкву, яка нині стала духовним осередком громади.
Тут на цьому місці нічого не було, а виріс храм, в якому моляться, приходять, охрещуються, вінчаються, останню путь проважаємо. Для того і церква Божа.
На святкову божественну літургію віряни принесли до храму кошики з фруктами. Священник освячує плоди окропленням святою водою, а вже освяченими плодами прийнято ділитись з друзями та рідними.
Це коли освячуються всі дари природи. Маю на увазі і яблука, і грушки, і сливи. І от нас, знаєте, я читала перед цим вчора, що в нас не прийнято носити, але можна було брати і огірки, і помідори, і кабачки, все, що Бог дав нас на нашій ниві.
Це, мені здається, найкраще свято після Великодня у нашому житті, тому що наш храм названий на честь, освячений на честь цього свята Преображення Господнього. І це наша віра, це наша духовність. Ми мусимо знаходити час, щоб присвятити себе Богу хоча б у свята, у неділі, відвідувати храм Божий і молитися.
Тож свято Преображення Господнього, яке в народі часто називають яблучним спасом, це не лише нагода освятити плоди, а й можливість пригадати про справжній сенс віри та відновитись духовно. Богдана Дем'янів, Чернівецький промінь.
У липні міська рада виділила декілька мільйонів гривень на потреби Збройних сил України. Захисникам передали нові дрони та акумулятори.
Ми у липні місяці закупили це дрони для однієї з бригад у Чернівецькій області передали, і також на останній сесії ми виділили 9,3 мільйона гривень на підтримку армії.
Чернівецьке тролейбусне управління чекає на поповнення. Найближчим часом у автопарку комунального підприємства з'являться автобуси, які місто отримає від столиці Чехії.
Ви вже бачили, що один тролейбус вже приїхав у Чернівці, один з тих трьох, які ми закупили за власні кошти. І ми очікуємо, що, можливо, таке до 1 вересня вже прийде і ці два. Ви, певно, вже бачили, що ще є 15 автобусів, які їдуть в дорозі. Це <clears throat> місто Прага. Ну, вирішило підтримати нас до допомоги. 15 автобусів зараз в дорозі.
За словами міського голови Романа Клічука, даний транспорт замінить старі автобуси, які ще досі курсують містом.
Насправді ми писали в багато міст, ми завжди пишемо до побратимів міст, ми моніторимо, яке місто у Європі змінює там свій транспорт. Ці автобуси, вони їздили на сьогоднішній день в Празі. Так, вони не нові, але ми маємо дякувати, що на цьому, тому що вони є значно кращими, ніж ті автобуси, які їздять у нас зараз там містом, чи їздять на той же на Калинівський ринок.
Мер міста також прокоментував причину тривалого будівництва будинків для вимушено переселених осіб.
На сьогоднішній день вони зупинилися лише на фундаменті. Цей проект йдеться між міжнародними структурами, і вони виключно приймають рішення. Наскільки я зараз володію інформацією з попереднім підрядником, в зв'язку з тим, що він робив це довго і ще там якісь є зауваження, з ним мали розірвати угоду, до сьогоднішнього дня ще не розірвали, і європейці ще не прийняли рішення, яким чином добудовуватиме хтось інший. Тобто вони зараз на стадії чи прямої угоди, чи оголошення нового тендеру. Це йдуть перемовини.
Альона Рудніцька, Максим Демко, Чернівецький промінь.
Четверта зустріч міністрів закордонних справ України, Молдови та Румунії пройшла на Буковині. Вперше до трійки долучились і міністри закордонних справ Литви та Польщі. Такий формат аудієнцій був започаткований у 2022 році та вперше відбувся в Одесі, через що отримав назву «Одеського трикутника». Нині ж вкотре обговорили низку питань, пов'язаних з безпекою, розвитком торгівельно-інвестиційного співробітництва та енергетичної безпеки. Міністр МЗС України вкотре наголосив на необхідності партнерської допомоги.
Шановні друзі, наша першочергова увага сьогодні – це безпека. Сьогодні 1262 день українського опору Російському повномасштабному вторгненню. Цій агресії вже більше 10 років. І увесь цей час наші румунські та молдовські друзі залишаються солідарними з Україною та підтримують нас. Дякую за це і розраховуємо, що ця підтримка збережеться і зростатиме.
Серед пріоритетних напрямків відзначили напрацювання вступу України та Молдови до Європейського Союзу, зокрема справедливі вибори у Молдові.
І разом з моїм румунським та молдовським колегами детально обговорили виклики в інформаційній сфері та кіберзагрози, а саме посилення ворожої дезінформації та пропаганди, спроби втручання країни-агресора у виборчий процес в незалежних країнах. Ми добре усвідомлюємо, що головними цілями гібридної війни Росії в цьому та наступних роках буде європейська інтеграція України та Молдови. Росія буде й надалі прагнути дестабілізувати та підірвати єдність Європи, наші двосторонні відносини, тому вибори, які відбудуться у вересні в Молдові, є надзвичайно важливими для майбутнього України та всього регіону.
Міністр закордонних справ Молдови Міхай Попшой зазначив, Україна та Молдова нероздільні у бажанні вступу в ЄС.
Ми сьогодні говорили також про прогрес Республіки Молдова та України щодо європейської інтеграції.
Progresele Republicii Moldova și a Ucrainei în ceea ce privește integrarea europeană. Republica Moldova și Ucraina conlucrează în realizarea memorandumului de cooperare privind procesul de integrare europeană pentru atingerea obiectivului nostru comun, construirea unui viitor european de securitate și stabilitate, o viață prosperă și sigură pentru cetățenii ambelor state.
Республіка Молдова та Україна співпрацюють у реалізації меморандумів у співпраці щодо процесу європейської інтеграції для досягнення нашої спільної мети – створення європейського майбутнього у безпеці, стабільності, більш кращого життя та безпечного життя для громадян України.
Обговорили і хід будівництва нового пункту пропуску на українсько-румунському кордоні на Закарпатті, де дві країни сполучать новий міст через річку Тиса. Окрім того, між країнами діють і інші транскордонні проєкти, про які розповіла міністерка закордонних справ Румунії Оана Сільвія Цою.
Вчора вперше у тестовому режимі почав рухатися пасажирський потяг з Києва до Бухареста через столицю Республіки Молдова, через Кишинів. Також сьогодні він має повернутися назад. Це, звісно, покращить стан речей, що стосується можливостей громадян краще переміщуватись. Також варто зазначити, що планується 15 грудня цього року відкриття мосту на кордоні між Румунією та Україною. Мова йде про міст через річку Тиса. Це, звісно, також дозволить розвиток економічної співпраці між державами, а також кращу доступність для громадян двох країн. Також є проєкт на будівництво інших 4 мостів через річку Прут, які об'єднають наші країни. Варто відзначити, що працюємо ми і над процесом відкриття нових пунктів пропуску на кордонах між нашими трьома країнами – між Румунією та Республікою Молдовою, між Румунією та Україною, а також між Україною та Республікою Молдовою.
Під час зустрічі міністр закордонних справ Молдови Міхай Попшой згадав і про продовження допомоги для вимушених переселенців.
De asemenea, aș dori să reconfirm voința fermă a Republicii Moldova de a ajuta circa 100.000 de cetățeni ucraineni refugiați în țara noastră.
Хочу підтвердити готовність Республіки Молдова продовжити надавати допомогу близько 100 тисяч громадянам України, які тимчасово перебувають у нашій державі. Органи з Кишинева роблять усе можливе, докладають максимальних зусиль, аби надати соціальну підтримку, навчання дітей, допомогу із працевлаштуванням, медичну допомогу тощо.
Autoritățile de la Chișinău depun toate eforturile pentru a oferi sprijin social, școlarizare copiilor, angajarea în câmpul muncii, asistență medicală, etc.
У своїх промовах закордонні міністри наголосили, що немає вільної Європи без вільної України, та анонсували наступну зустріч у Румунії. Богдана Дем'янів, Максим Демко, Чернівецький промінь.
Волонтери штабу «Українська команда» запросили професійних військових фахівців, які провели навчання для дітей в таборі при церкві святого Пантелеймона Цілителя, який розташований у Кіцманській громаді.
Ми запросили тренерів Міжнародної академії безпеки задля проведення тактичного тренінгу з тактичної медичної підготовки вихованців табору. Діткам дуже цікаво, бо насправді рано чи пізно хлопчики і дівчата, які проявлять ініціативу і будуть мати бажання, стануть до лав Збройних сил України і будуть захищати або ж служити в Збройних силах України.
Учасники навчань не приховують своїх емоцій та діляться враженнями. Попри страх і хвилювання, їм вдалося подолати себе і відчути справжнє захоплення.
Саме найбільше мені сподобалося стріляти з воздушки. Це мій перший раз, і мені, чесно, коли я йшла перший раз стріляти, то мені було і страшно, і класно, і тривожно. Але мені дуже сподобалося. Я стріляла два рази лежачи, один сидячи і другий стоячи. Стоячи і сидячи тяжкіше, із-за того, що треба тримати автомат. А автомат тяжкий.
Мені дуже сподобався сьогоднішній день. Я навчилася дуже багато чому. Наприклад, я навчилася стріляти в цілі, накладати турнікет. І ще до нас сьогодні приїхали військові, які нам це все показували і об'яснювали.
Під час тренінгу діти вчились зупиняти кровотечу, накладати турнікет, розбирати та збирати зброю. Особливу увагу приділили тактичним елементам, правильному прицілюванню, безпеці та самоконтролю.
Мій особистий напрямок – це тактичний вишкіл дітей.
Ми вивчаємо рух двійками, трійками в парі в колоні, контакт зліва-справа, зачистка якоїсь конкретної ділянки та займання опорного пункту.
Інструктор з тактичної медицини Артем Жук навчав дітей, як врятувати життя людини в критичній ситуації. Ветеран війни наголошує, навички, які вивчають тут, можуть стати вирішальними навіть у повсякденному житті.
На нашій локації ми вчимось визначати критичні кровотечі, вчимось використовувати турнікет, вчимось тампонувати поранення. Це дуже корисні навички як для маленьких, так і для дорослих. Навички допомагають рятувати життя, адже критичні кровотечі призводять до найбільшої кількості смертей.
Діти з різних куточків Буковини мали можливість особисто поспілкуватись з військовими, навчитись надавати першу медичну допомогу та освоїти ази військової підготовки.
Дітки отримали багато цінних знань. Вони навчилися накладати джгути, навчилися зупиняти кровотечу, а також було проведено кілька тактичних військових вишколів, чистити, розбирати, збирати зброю, стріляти по мішенях. Дітки ознайомлювалися з різного роду зброєю.
Альона Рудніцька, Чернівецький промінь.